Київ знов потрапив до світового рейтингу міст з найбруднішим повітрям. У столиці третій день зашкалюють показники викидів шкідливих речовин. За даними моніторингових систем, зранку двадцять шостого лютого індекс забруднення повітря дорівнював ста, а напередодні ста шістдесяти при допустимих п'ятдесяти одиницях. Фахівці акцентують, що попри сонячну та ясну погоду летючі сполуки можуть накопичуватись в організмі і серйозно шкодити здоров'ю.
Станом на зараз за світовим рейтингом I Q Air Київ посідає десяте місце у світі за рівнем забруднення повітря. Вже не вперше таке Київ, і перше, і друге, і в топ п'ять входив. Це пов'язано із таким джерелом забруднення, як автотранспорт, тому що на нього припадає в Києві близько дев'яносто відсотків.
Експерти дивуються, чому катастрофічну ситуацію зі смогом у столиці замовчують активісти. На тлі популістичних, а інколи просто проплачених екологічних мітингів забуваються реальні проблеми, які підвищують смертність населення. І ситуація із забрудненням повітря у Києві це підтверджує.
Державні пости також фіксують перевищення у два-три рази діоксиду сірки, діоксиду азоту, десь півтора рази формальдегіду. Ефект є накопичувальний, і невтішні дані Всесвітньої організації охорони здоров'я говорять про те, що Україна посідає п'яте місце у Європі за смертністю від хвороб, спричинених забрудненням повітря, і п'ятнадцяте місце у світі.
На реальні загрози для довкілля та ризики для людей в Україні вказують експерти Всесвітнього фонду дикої природи. Зокрема, у річному звіті фахівці наголошують, Україна продовжує втрачати природні екосистеми – луки, степи, річки, ліси, болота. В деяких областях України орні землі становлять понад вісімдесят відсотків території. Це знищує природний водний буфер, спроможність ландшафту накопичувати та зберігати воду, впливає на якість води та її баланс загалом. Критична ситуація із довкіллям в Україні вже турбує наших сусідів на міжнародному рівні. Ще влітку президент Угорщини Янош Адер звернувся до президента України Володимира Зеленського з вимогою вирішити питання із засміченістю Дністра. Тим часом у Міністерстві екології підтверджують, Україна має високий рівень забруднення усіх основних водних басейнів.
За результатом того скрінінгу, який ми вели, фактично ми е, до басейну Дону додалося ще плюс сімнадцять забруднюючих речовин, по басейну Дністра ще вісімнадцять і фактично в басейні Дніпра ще додатково двадцять один. Скрізь ми фіксуємо важкі метали, фактично скрізь бачимо підвищені концентрації пестицидів і агрохімікатів.